Вітаю на каналі Читаю Для Тебе. Сьогодні я розповім вам українську народну казку, яка не лише цікава, але й навчить нас, чому важливо думати своєю головою і не вірити всім підряд. Українська народна казка, Лисичка-сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько. Хопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж. Так я найшла одного, проміняла. же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. І підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, кривей праве. Рубайся, деревце, кривей праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко сестричко Здоров, вовчику братику. А де ж це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила. Саночки зробила та їду. Ну, то підвезеш і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш? Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко сестричку, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть, а вовк знову. Покладу я, лисичку, сестричку, і третю лапку. Та де ти її кластимеш, коли мені зовсім санки поламаєш? Та ні, чого ж вони ламатися будуть? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать! Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать. Що ж, бо ти, лисичко сестричко, вигадуєш, то я горішок розкусив. Дай же й мені так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю. Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь я помаленьку. Та сідай же, нема тебе де діти. От він убравсь зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь. Трісь, трісь та й розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричко? Коли я не вмію і не знаю, якого дерева треба рубати. А, капусний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, кривей, праве, рубайся, деревце, кривей, праве. Пішов вовк, От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав тягне до лисички. Глянула та аж воно таке корячкувате, що й на полицю в не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав рубайся, дерево криве й криве. Ну, і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю, пішла вона. А вовк сидить сам собі, так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку у бичка, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці фир. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок губ і впав. Ну, стривай же ти, капусний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона упала серед шляху і притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили Дивіться хлопці, яка здорова лисиця лежить. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду. А лисичка сестричка, бачить, чи не дивляться. І давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. А чумаки поїхали собі далі. Вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк! Аж і вовк пані брат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. А як же ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі лютий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все мерзне мерзне вовчий хвіст. Мерзне мерзне вовчий хвіст. А вовк, що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я ж і кажу. Ловися, рибко, велика й мала. А, ну і я так. Ловися, рибко, велика, та все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом, ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. Ах, капусний вовцюгане. Що ти наробив? Бач, казав ловися рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди вовка бить. Ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити. І діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А -а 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 Каже, така ти наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона, Ой, вовчику братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику братику, підвези мене, та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой ой ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, умощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує Битий не биту везе. Битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я й кажу битий биту везе, а сама знову нищечком, Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай же, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хати. Не влізе. Ну, ж, клята лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе, та курей ловить. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!